Доброго дня усім присутнім. Ми сьогодні зібралися з вами на проведення засідання постійних депутатських комісій перед проведенням вісімдесят четвертої позачергової сесії. Відповідно до порядку денного, нами е, на розгляд дев'ятнадцять проєктів рішень плюс одно додаткове. Всі ці проекти рішень потребують розгляду декілька комісій разом, тому е, є пропозиція провести засідання постійних депутатських комісій всі разом. Голів комісії прохання ставити на голосування. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Дякую, тоді проводимо засідання комісії всі разом. Відповідно до порядку денного надано дев'ятнадцять проєктів рішень, але є зміни до порядку денного. Перша зміна – це сімнадцятий проєкт рішень, пропозиція зняти з порядку денного, необхідно ще трошки його доопрацювати. І додатково винести на розгляд двадцятий проєкт рішення про затвердження розпорядження селищного голови Чорноморської селищної ради. Тому прошу до вашого розгляду порядок денний з, зі змінами та доповненнями. Хто за, прошу голів комісії голосувати. Дякую, порядок денний затверджено зі змінами та доповненнями. Перший проект рішення – це рішення, яке має процедурний характер, і воно буде розглянуто на засіданні сесії, то ми з вами починаємо розглядати другого проекту рішення про погодження інвестиційної програми житлово-комунального господарства Чорноморської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки у сфері теплопостачання. Кожен рік перед проведенням, затвердженням тарифів на теплопостачання ми повинні з вами затвердити інвестиційну програму. Інвестиційна програма складається тільки з амортизаційних відрахувань, там нічого додаткового немає, тому до вашої уваги вона була надана на розгляд. Якщо є питання, то будь ласка. Якщо питань немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послугу з постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ та інших організацій на період опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року.
Це а, вимоги законодавства, но кожен рік отопительного а, сезону необхідно розглядати та а, надавати на затвердження економічно обґрунтовані тарифи. А на цей час а, це питання стосується, третє питання стосується теплопостачання а, таким паливом, як газ. От, тарифи економічно обґрунтовані для населення, відповідно до мораторію, які вже працюють, для населення тариф остається на рівні отопительного сезону двадцять першого двадцять другого року. Для юридичних осіб і бюджетників незначне є підвищення за рахунок ціни газу, електропостачання і заробітних плат.
Є питання? Якщо питань немає стосовно цього проекту рішень, прошу голів комісії поставити На голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії для потреб населення на період бюджетних установ та інших організацій на період опалювального періоду двадцять п'ятого двадцять шостого року з використанням дизельного палива.
Да, ви знаєте, наша котельня працює на двох видах палива, це газ і дизельне. В двадцять третьому році нами було закуплено за рахунок коштів місцевого бюджету дизельне паливо у розмірі п'ятдесят тонн для роботи нашої котельні у випадку, якщо вдруг буде чрезвичайна ситуація, пов'язана з відсутністю газу. Вот. Для того, щоб котельня могла працювати, необхідно було розроблено, надається на розгляд розроблені тарифи на дизельне паливо. Ну, ви пам'ятаєте, паливо закуплено за рахунок місцевого бюджету, і той ж самий мораторій повинен дійствувати і, і в частині отоплення, пов'язане з дизельним паливом.
Є питання стосовно цього проекту рішень? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до положення та регламенту відділу Центру надання адміністративних послуг Чорноморської селищної ради.
Так, наш ЦНАП працює і е, працює е, успішно. Е, є така потреба, і на сьогоднішній час вже працівники здійснили своє рішення. Є така потреба внедрити такі повноваження, як у сфері державної реєстрації актів цивільного стану та народження фізичної особи, шлюб і, і смерть, тобто видачі реєстрації цих цивільних как би, актів. Тому просимо внести зміни до этого положення про роботу регламенту відділу Центру надання адміністративних послуг і викласти його в новій редакції відповідно до того, що ми вводимо додатковий вид надання послуг.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг для надання через відділ Центр надання адміністративних послуг Чорноморської селищної ради.
Аналогічно, у зв'язку з, зі зміною до переліку адміністративних послуг, які тільки що були в попередньому рішенні, необхідно внести зміни до цього переліку і забезпечити покупку інформаційно-профілактичної карточки. Весь перелік у вас є в новій редакції, по додатку можна ознайомитися.
Якщо нема питань стосовно цього проекту рішення, голів Комісії прохання наставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. У нас відповідно до законодавства працює комісія по пошкодженому майну, по знищеному майну. Це буде додаткова комісія, яка буде розглядати питання вирішення надання допомоги на тим мешканцям, внутрішньо переміщеним особам, які проживали на тимчасово окупованій території, які переїхали, але житло там у них було знищено. Тому вони так само будуть мати право через Дію, через систему єВідновлення подати заяву з відповідним пакетом документів. Наша комісія буде розглядати цю заяву для отримання допомоги з державного бюджету щодо е, їм того майна, яке воно знищено на тимчасово окупованій території. Це нове законодавство, воно тільки зараз вступає в силу, тому ми на даний час затверджуємо положення, потім буде ще затверджена комісія, ну і відповідно комісія почне свою роботу відповідно до отриманих заяв через систему єВідновлення з реєстром пошкодженого знищеного майна. Може, є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, тоді голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Восьмий проект рішення про затвердження плану діяльності Чорноморської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це теж вимога законодавства до кінця двадцять шостого, до п'ятнадцятого грудня, а орган місцевого самоврядування должен визначити з планом діяльності проєктів регуляторних актів.
До п'ятнадцятого грудня.
У нас немає неожиданності, на двадцять шостий рік ми плануємо а, переглянути і відповідно до вимог законодавства встановити місцеві податки, а, переглянути наш порядок розміщення тимчасових споруд, привести його у відповідність до норм законодавства, а, розробити порядок передачі в оренду комунального майна і порядок приватизації об'єктів комунальної власності. То це додаткові регуляторні акти, які а, ну, как бы регламентують порядок діяльності на нашій території. Але є законодавчо встановлені норми, які ми сьогодні а, використовуємо і а, відповідно до них працюємо.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про утворення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення місцевої пожежної охорони житлово-комунального господарства Чорноморської селищної ради.
Аналогічне питання ми розглядали з вами на, на прошлой сесії. Відповідно до закону положення про роботу рятувального підрозділу підлягає узгодженню з Д С Н С. Нами було направлено це положення з нашим рішенням для узгодження. Отримали незначні доповнення.
А відповідно, м, це положення, які ми з вами в прошлый раз, ми, ми вже втрачають чинність, чинність від того, що воно не узгоджене, і як нове рішення з, з новим положенням просимо для розгляду, для затвердження, для того, щоб можна було а, в дальнейшем а, направити його теж на узгодження. Ну, вроде всі е, замечания нами враховані, а, відповідні переговори з, з юридичною службою Д С Н С проведені, поэтому уже в следующий раз не должны быть всі будь-які замечания.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення – звіт про виконання фінансового плану житлово-комунального господарства Чорноморської селищної ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. На прошлій сесії ми розглядали вже такі звіти деяких наших комунальних підприємств. На даний час нам вже наданий звіт фінансового плану житлово-комунального господарства за дев'ять місяців. Наш фінансовий відділ, Віта Анатоліївна перевірила повністю цей фінансовий звіт. Зауважень не було стосовно нього, тому просимо до вашого розгляду цей звіт про виконання фінансового плану. Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, тоді голів комісії прохання поставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Одинадцятий проект рішення – звіт про виконання бюджету Чорноморської селищної ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Анатоліївна, будь ласка.
Е, Представляємо до вашої уваги звіт за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. По загальному фонду дохід бюджету громади надійшло коштів сто двадцять вісім мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі гривень, що становить сто цілих три десятих відсотка при уточненому плані сто двадцять вісім мільйонів сто десять тисяч гривень. По спеціальному фонду фактичні надходження складають вісім мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча гривень, е, що е, від плану, е, пла-, план становить сорок чотири мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Податок та збори на доходи фізичних осіб фактично виконано на сто один і два десятих відсотка. Е, Надходження становлять десять мільйонів двісті дев'яносто тисяч гривень, при плані десять мільйонів сто шістдесят чотири тисячі гривень. Податок на прибуток виконано на сто відсотків, при запланованих сімсот вісімдесят три тисячі гривень фактично надійшла вся сума. Рентна плата на-, на-, надходження становить одна і одна тисяча гривень, акцизний податок виконання становить сто цілих шість десятих відсотка, при, фактично надійшло сімсот шістдесят чотири тисячі гривень, при запланованих сімсот шістдесят тисяч гривень. Податок на нерухоме майно складає сто п'ять відсотків, надійшло фактично два мільйони шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень, при запланованих коштах два мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Плата за землю складає сто шість десятих відсотка, надійшло коштів шість мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень, що при плані становить шість мільйонів п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Транспортний податок надходження становить двадцять сім тисяч гривень, пл-, при запланованих двадцять п'ять тисяч гривень. Єдиний податок надходження становить шість мільйонів сто п'ять тисяч гривень при запланованих шість мільйонів, шість мільйонів гривень. Надходження від орендної плати, фактичне надходження становить двісті вісімдесят шість тисяч гривень при запланованих двісті вісімдесят три тисячі гривень, що виконання становить сто цілих дев'ять десятих відсотка. Плата за надання адміністративних послуг фактично виконана сто дев'ять відсотків, надійшло коштів п'ятдесят дві тисячі гривень при плані сорок вісім тисяч гривень. Державне мито виконання становить сто шістнадцять відсотків, надійшло коштів дев'ять і одна тисяча гривень при запланованих сім і вісім тисяч гривень. По офіційним трансфертам всі надходження становлять сто відсотків. Базова дотація надходження становить одинадцять мільйонів п'ятсот гривень, додаткова дотація надходження становить сімдесят шість, сімдесят шість мільйонів чотириста тридцять одна тисяча гривень, освітня субвенція надходження становить одинадцять мільйонів чотириста двадцять сім тисяч гривень, субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами надходження становить сорок одна тисяча гривень, субвенція на нову українську школу надходження становить триста тридцять вісім тисяч гривень, субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам становить один мільйон тридцять шість тисяч гривень, субвенція на активні парки «Локація здорової України» надходження становить п'ятдесят дві тисячі гривень. По спеціальному фонду екологічний податок надійшло п'ятдесят вісім тисяч гривень. Грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавством про охорону навколишнього природного середовища, надходження становить двадцять тисяч гривень. Плата за послуги, що надаються бюджетними установами, надходження становить сто шістдесят вісім тисяч гривень. Плата за оренду майна бюджетних установ надходження становить тридцять чотири тисячі гривень. Благодійні внески, гранти та дарунки надходження становить двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Офіційні трансферти, субвенція по, в рамках проєкту програми з відновлення України надходження становить сім мільйонів вісімдесят дві тисячі гривень. Субвенція на <clears throat> харчування становить п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень. Субвенція на харчування також від О О Н становить сто сімдесят три тисячі гривень. Видаткова частина бюджету викона-, фактично профінансована на сто п'ять мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень. По загальному фонду виконання становить шістдесят п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Фактично профінансовано вісімдесят чотири мільйони триста тринадцять тисяч гривень. По спеціальному фонду фактично профінансовано двадцять один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень, що становить сорок три і чотири десятих відсотка. Всі наші установи в повному обсязі забезпечені заробітними платами, профінансовані всі комунальні послуги, кредиторська та дебіторська заборгованість за дев'ять місяців відсутня. Всі видатки проводяться відповідно п'ятсот дев'яносто постанови, яка встановлює Черговість проведення видатків.
Є питання до Віти Анатоліївни? Немає питань. Тому голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми соціальної підтримки населення Чорноморської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А, Програма у нас е, дуже так, а, скажем, пользуется спросом а, на население. А, Дуже багато заявок, особливо пов'язаних з, е, з состоянием здоров'я. Вот поэтому просимо внутри не додатково а, виділяти кошти, а внутри а, програми є економія по определенным видам а, заходам. Вот, і перекинути їх на заходи, пов'язані з, з, со здоров'ям. Да, матеріальна допомога пов'язана зі станом здоров'я.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми «Питна вода» Чорноморської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А, Ми з вами завжди приводимо відповідність до а, наших а, фінансування, до нашого фінансування приводимо заходи, які а, виконуються м, по, по напрямкам. От, відповідно, а, на цей час є необхідність внести до програми «Питна вода» Чорноморської селищної громади двадцять п'ятий рік. Е, Це ті заходи, які були проведені в рамках а, с- санітарних робот. Це ого- это огорожа навколо а, скважини, яка знаходиться біля тридцять п'ятого будинку.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Нам необхідно технічну паузу зробити на декілька хвилин, бо е, на технічна наша апаратура змінити кнопку.